Мир вам, брати та сестри. Час так скоро біжить, правда? Нам так хочеться бути разом з вами, щоб поклонятись нашому Господу. Я знаю те, що кожен із нас, ми свідомі того, що в особливий час ми сьогодні живемо в нашій країні. Ми часом кажемо час болю, час потрясінь, час такої невизначеності, час страждання. І, власне, живучи в такий час, ми часом даємо поради один одному. Хтось нам дає поради. І коли ми даємо поради, і часом ми слухаємо поради інших людей, вони виникають на почві того, часом багатьох людей, щоб уникнути відповідальності, може, щоб перекласти свою вину на інших людей, може, є страх перед обставинами, і те, що ми можемо побачити, що, слухаючи різні поради, вони бувають добрими і бувають часом недобрими. Різну інформацію, яку ми сьогодні чуємо, нам потрібно перевіряти. Слово Боже каже нам, усе досліджуючи, тримайтеся добре. Сьогодні я би хотів звернути нашу увагу на Слово Боже, сказати, сказати, назвати свою тему проповіді – це п'ять порад для церкви в Коринті. І ось коли ми читаємо про церкву в Коринті, то ми можемо побачити, що, власне, ця церква, вона була заснована через проповідь апостола Павла. Далі ми можемо побачити, що в церкву війшли різні люди. Ми можемо побачити, що в церкві були високовчені люди, філософи свого часу, і були прості люди. Ми можемо бачити, що в церкві Коринті, читаючи перші рядки послання до Коринтян, ми можемо побачити, що в церкві відбувалось поділення. Далі ми можемо побачити духовну незрілість серед багатьох християн в той час церкви. Ми можемо побачити, як часом прояв, знаєте, оцього егоїзму, аморальності, він проявлявся. Ми навіть можемо побачити, що багато віруючих людей, вони не хотіли залишити свою дружбу зі світом. І апостол Павло писав, пишучи це послання до церкви в Коринті, він каже, вилучіть лукавого з-поміж себе. Але крім цього, ми можемо побачити, що, пишучи своє послання до церкви в Коринті, Переповнений любві, переповнений Божого бачення для церкви в Коринті, апостол Павло викладає їм певну істину. Він, власне, викладає їм, що таке є церква. І коли ми читаємо Писання, ми можемо побачити, власне, до Коринтян апостол Павло каже, що церква – це є храм Духа Святого. Церква – це є тіло Христове. Коли апостол Павло каже, хіба ви не знаєте, що ви тіло Христове? Коли ми читаємо далі Писання, ми можемо побачити, що, власне, церква як наречена, яка має щасливе майбутнє з нашим Господом Ісусом Христом. Крім цього вчення про церкву, ми можемо побачити, власне, вчення про Духа Святого, де апостол Павло, пишучи це послання до цієї церкви, він, власне, викладає їм, як Дух Святий наділяє дарами кожного, згідно його спроможності. Так написано. Як Бог дає дари, і написано, всі вони приходять від Духа Святого, щоб ми служили один одному цими дарами, тому що ми тіло. Далі ми можемо побачити, що апостол Павло знову, звертаючись до церкви, він нагадує їм про Ісуса Христа, що Ісус Христос був розп'ятий за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Коли ми читаємо послання, ми можемо побачити, що він викладає вчення про Воскресіння. І він ще раз підкреслює тим, що каже, коли би Христос не воскрес, марна би була віра наша, марна би була сьогодні проповідь наша, і ми би залишились в своїх гріхах. Але крім цього, апостол Павло викладає вчення про справжню любов. І тринадцятий розділ послання до Коринтян, він, власне, описує про цю справжню любов, коли ми читаємо. І ще одне, коли ми читаємо це послання, ми можемо побачити, що, власне, апостол Павло, пишучи послання до церкви в Коринті, він нагадує про Божий суд. Що одного дня, хочемо ми того чи не хочемо, але нам прийдеться стати перед Богом і дати відповідь за пройдене нами наше життя. І ось коли ми дивимося, коли апостол Павло писав це послання, з бачення Бога, апостол Павло хотів, щоб церква в Коринті, вона справді була святою. Апостол Павло писав до церкви в Коринті, він хотів, щоб через церкву в Коринті славилось ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І коли він писав до церкви в Коринті послання, Він каже, та боюсь я, як змій був звів Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі Ісусі. Бачите, апостол Павло мав певні переживання. Він розумів, що ми, як віруючі люди, живемо в останній час. І він знав про те, що ми, як віруючі люди, маємо нашу гріховну природу. І часом в цій нашій гріховній природі ми покликані для того, щоб вести боротьбу. Вести боротьбу з цими піднебесними духами злоби. І кожен із нас, ми сьогодні робимо вибір, чи жити по духу, чи жити по тілу. І тому, коли би сьогодні звернути нашу увагу на п'ять порад, я би хотів, щоб ми зараз відкрили це перше послання апостола Павла до Коринтян, шістнадцятий розділ. Я читаю тільки тринадцятий і чотирнадцятий текст. Зверніть увагу на це слово. тринадцятий текст каже так. Перша порада. Пильнуйте. Друга порада. Стійте у вірі. Третя порада. Будьте мужні. Четверта порада. Будьте міцні. І п'ята порада. Хай з любов'ю все робиться вас. І ось коли ми говоримо сьогодні про першу пораду, яку писав апостол Павло до церкви в Коринті, він каже: пильнуйте. Неодноразово, ми, коли ми читаємо про Ісуса Христа, Ісус Христос говорив своїм учням: пильнуйте. А що всім кажу, те вам кажу, що пильнуйте. І ось, власне, значення цього слова «пильнуйте», воно говорить про те, що треба стояти на сторожі. Стояти на сторожі. І ось що ми, як віруючі люди, в чому нам потрібно стояти на сторожі? Коли ми читаємо послання, друге послання апостола Івана, перший розділ, апостол Іоанн каже, подивіться, що там написано. Пильнуйте себе. Пильнуйте себе. І ось коли ми говоримо сьогодні про це слово «пильнуйте себе», знаєте, над усе Соломон каже, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить що? Життя. І ось коли ми говоримо сьогодні про пильнування себе, про ту працю над собою, нам треба завжди пильнувати над тим, щоб ми не загорділи, щоб ми десь не розлінились, щоб, як каже апостол Павло, звіщаючи кому-то іншому, самому не стати негідним. І тому, брати і сестри, нам потрібно сьогодні пильнувати себе, щоб не впасти в спокусу.
Нам потрібно пильнувати сьогодні служіння, яке ми звершуємо. Знаєте чому? Для того, щоб воно не було занедбане. Для того, щоб наше служіння, яке ми звершуємо, воно не було з примусу, але воно було добровільно. І щоб воно було з радістю. Навіть наше служіння, яке ми звершуємо, ми повинні пильнувати. Ми повинні пильнувати сьогодні, знаєте, свої каганці, щоб вони завжди горіли. Щоб вони завжди горіли. І Слово Боже каже нам, пильнуйте про мир і про святість, без чого ніхто не побачить Господа. Ось що нам важливо, коли ми дивимося сьогодні оце перше слово, цю першу пораду для церкви, коли апостол Павло писав. Пильнуйте, стійте насторожі, щоби часом сатана не спокусив вас і не наробив неспокою. Друга порада, коли ми читаємо це послання, ми можемо побачити, апостол Павло пише, що каже, стійте у вірі. Ми вже з вами вірячі люди. Ми сьогодні свідомі того, що вся наша увага, вона повинна бути зосереджена на нашого Господа Ісуса Христа. І ось, власне, ось цей розп'ятий Ісус, воскресший Христос, Він завжди повинен бути центром і основою нашого життя. І коли апостол Павло пише, каже, стійте у вірі, він, власне, зосереджує нашу увагу, що, живучи в ці останні часи, нам потрібно триматись здорової науки. Нам потрібно триматись вчення нашого Господа Ісуса Христа, вчення апостолів, які сьогодні записані на сторінках Євангелія. Ми сьогодні бачимо різні науки. Ми бачимо сьогодні різні вчення. Ми бачимо сьогодні різні погляди на життя. Але апостол Павло, коли писав до церкви в Филиппах, він сказав так. Тільки живіть згідно Христової Євангелії. Брати і сестри, тільки живіть згідно Христової. Не ту Євангелію, яку часом пишуть собі люди і відображають в своєму житті. Але він каже, тільки живіть згідно Христової Євангелії, Христового вчення. То, сестри, це важно сьогодні для кожного з нас. Коли ми сьогодні пробуваємо і читаємо, тільки живіть Згідно Христової науки, Христової Євангелії. Третя порада, коли ми дивимося цей текст, апостол Павло пише: будьте мужні. Коли ми дивимося оце слово, коли Павло писав до церкви «будьте мужні», воно як означало духовну зрілість. Знаєте, в чому важлива оцей момент духовної зрілості? Щоб не соромитись Євангелії Ісуса Христа. Апостол Павло каже про себе, бо я не соромлюсь Євангелія, бо вона сила Божа на спасіння кожного. Щоби не соромитись імені Ісуса Христа, але мати ту силу, мати ту мужність, щоби визнати Ісуса перед людьми, перед тими там, де ми живемо, перед тими, з ким ми спілкуємось, на тому підприємстві, де ми працюємо. Знаєте, щоб ми не соромились визнавати імені нашого Господа, щоб ми не соромились Євангелія. Крім цього, я скажу, коли ми дивимося сьогодні оце слово «будьте мужні», я би хотів сказати, сьогодні нам не потрібно лякатись викликів останнього часу. Ми скажемо, Ярослав, в Україні війна. Брати і сестри, я знаю. І коли ми читаємо Слово Боже, Біблія говорить нам, що війна з Амаликом з року в рік. Чи не так? Кожен день ми маємо цю духовну війну. Ми маємо цю духовну війну. Але що важливо, брати і сестри, нам потрібно зосередитись в чому? Що Ісус Христос сказав, я з вами повсякденно аж до закінчення віку. І коли ми читаємо послання до римлянам, то ми можемо прочитати в восьмому розділі, що каже, тим, хто любить Господа, хто покликаний Його постановою, що усе допомагає на добре. І далі написано, каже, коли за нас Бог, то хто проти нас? Брати і сестри, і тому сьогодні я би хотів, щоб ми справді були мужніми, знаєте, духовно зрілими, Коли ми дивимося сьогодні на ту ситуацію, в якій ми живемо, апостол Павло, коли писав своє послання до Тимофія, він сказав: «Я знаю, в кого я вірю». Коли ми читаємо послання його до Филип'ян, він каже: «Я все можу в Христі Ісусі». Власне, бути, проходити через різні життєві обставини. Чому? Тому що я знаю, в кого я увірував. І тому нехай дійсно Бог допоможе нам сьогодні пам'ятати про це, але не тільки це. І навіть якщо би нам прийшлось пережити смерть в нашому житті, то коли ми читаємо послання апостола Павла, він каже: я знаю, що коли мій земний мішкальний намет зруйнується, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний такий та вічний. Брати і сестри, ось власне, на що ми повинні бути зосереджені в цьому, і ми повинні бути мужніми і залишатись такими, скільки Бог дарує нам життя. Далі, коли ми читаємо це писання, ми можемо побачити четверту пораду, де апостол Павло пише до церкви, каже: будьте міцні. Оце слово міцні як тверді. А в чому тверді? В істині Слово Боже. Істині Слово Боже. І ось коли ми читаємо це Слово Боже, здається, багато людей сьогодні читають. Але от тут, власне, в чому потрібно бути твердим? Потрібно бути твердим в впевненості нашого спасіння. Знаєте, ти читаєш Біблію, часом задаємо питання. Читаю, молишся, молишся. А скажи, а сьогодні спасена твоя душа? І стоїть людина, починає думати. Брати і сестри, якщо ми читаємо Писання, Писання каже нам, хто має сина, той має життя. Хто не має сина, той не має життя. Оце написав я до вас, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І знаєте, і отут, власне, сьогодні віруюча людина, вона повинна бути твердою в тому, що її спасіння в імені Ісуса Христа. І якщо я вірую в Ісуса, то я вірю те, що я спасений ним. Брати і сестри, тому нехай дійсно Бог допоможе нам сьогодні справді розуміти це. Нам сьогодні потрібно розуміти і бути твердими сьогодні в Божому провидінні в цьому нашому земному житті. Що Господь з нами, Господь веде нас, Господь підтримує і Господь благословляє нас.
І коли ми читаємо п'яту пораду для цієї церкви, апостол Павло пише, що каже, перебувайте в любові. Або він каже, усе, хай з любов'ю все робиться вас. Розуміючи стан церкви, потреби церкви, відносин членів церкви один до одного. Він каже, хай з любов'ю все робиться вас. Що повинно нас робити з любов'ю? Саме перше, це наші взаємовідносини один з одним. Вони повинні бути наповнені як любов'ю. Вони повинні бути наповнені любов'ю. Коли ми дивимося далі, наше служіння Господу, служіння один одному, воно має бути зроблене з любов'ю. Апостол Павло вживає такий термін, каже, коли я виконую лише тільки доручене діло, я не матиму нагороди жодного. Але коли ми виконуємо це діло з любов'ю і мотивація, чому я це роблю, є любов, то ми маємо тоді нагороду від Господа. Тому нехай дійсно Бог допоможе сьогодні нам справді прислухатись до цих порад, які дає нам Слово Боже. Вони не важкі, їх дуже легко запам'ятати. Але вони цінні сьогодні в нашому житті. Слово Боже каже нам, пильнуйте. Ми говорили про те, що нам потрібно пильнувати себе, нам потрібно пильнувати цього служіння, яке ми звершуємо. Нам потрібно пильнувати, щоб ці наші каганці, які запалені, щоб вони світили, і часом доливати цей запас олії Духа Святого. Як би хотілося, знаєте, щоб далі наше життя ми стояли у вірі, ми були мужніми, ми були міцними, твердо основані в істині. І все, що ми робимо, що ми могли робити з любов'ю. Христос каже, любіть один одного так, як я вас полюбив. Немає більшої любові, як хто би душу свою поклав що за друзів своїх. Тому ось така порада, таке побажання сьогодні для церкви примирення тут в Рівному. І я вірю, що ця порада була для церкви в Коринті, це порада сьогодні для церкви в Червонограді і для церкви тут в Рівному, і для всіх християн. Чи не так?
Тому хай Бог благословить нас і утішить нас укріплятись Господом, зміцнятись Господом, всю нашу увагу зосереджувати на Господа і залишатись міцним, стійкими сьогодні у нашому щоденному житті, в нашій вірі, в нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.